Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні отримала посилочку з черговими новинками сінгоніумів. Хочу вам зробити невеличкий огляд всіх моїх сінгоніумів. І так, дивимось. Отримала посилочку від тої ж господарки, що і у серпні. У серпні прийшли квіточки посаджені в стаканчиках. За 6 сортів я заплатила 350 гривень. Зараз прийшли ось такими зрізами, не укорінені, тільки у водичці пустили трішки корінці. І за посилочку я вже заплатила 450 гривень. Тобто ціни зростають. І так, дивимось. Росамінак. Оцей сорт. Ось так він виглядає. Корінці є. Дуже я переживала, що в серпні, коли йшла посилка, посилка йшла 3 дні. У серпні було дуже спекотно, щоб вони не погоріли, не попарилися. А зараз переживала, що померзне, тому що була плюсова температура, а зараз вночі 0, а посилка йшла з Черкащини, то там ще холодніше, то переживала, щоб все дійшло гарно, але все нормально дійшло. Я хочу, щоб трошечки ці рослинки постояли у мене у воді, трішки адаптувалися, а потім вже буду саджати у землю. Дам їм трішечки прийти в себе після пересилки. Так, наступний сорт Т24. Ось такий. Тут он такий величенький вже корінець один. Так, далі. Пінк Нгуенджі Лайма. Такий вже ця жіночка мені присилала в серпні. Ось він у мене. Це був з верхушки, з верхівки зрізаний. І було один, мабуть, листочок. І два мої вже домашні. Але зараз вона не дуже добре росте. Так, застопорилася. Ось. А це з середини живець. Ось видно, що був обрізаний зсередини, корінець. І листочки вже ось такі Розділені на частини ось такі листочки. Ось це один сорт. Дуже я хотіла, вона пропонувала, ця жінка, ще сорт Golden Venetian. Ну, на той момент, коли ми списалися, то вже закінчилася цей сорт, і замість Golden Venetian вона мені надіслала от такий Pink Spot Bicolor. Ось такий. Так, це сорт Tiffany. Тут корінці є, але тільки-тільки попросиналися ще. Ще хай постоїть трішки, наростить більше корінці. І ось цей такий великий Lemon Lime. Такий жовтувата, салатовий такий відтінок. Ось такий. Так, ну і покажу свої вже заразом, все, що у мене є. Pink Neon, старий кущ White Butterfly, Spear Point. Це також у цієї господині я купляла у серпні. Це Mango Illusion. Ось в серпні отримала ось такі от маленькі рослинки. Ось такі от маленькі були. З тією різницею лише, що вони були вже укорінені у стаканчиках. Я їх посадила, і ось так от вони за півроку оце повиростали. Оце такі гарнюні. Так, цей був Yellow. Ну, вона мене попереджала, я вам розказувала, що він втратив варігатність, був один листочок жовтий, він дає зелень, поки жовта варігатність не повертається. І Confetti Milk. Також було там пару листочків. І це отак от наросло за півроку.
А ось так виріс Sunshine. Також, ну, він був трошечки побільше, ніж Milk Confetti, але дивіться, наскільки різниця, наскільки виріс, який вже великий. Вже, в принципі, можна і різати, і черенкувати вже, живцювати. Imperial White, який я вже неодноразово живцювала. І ті, що купувала на ринку. Без назви. Ось такий. Ось цей, що в мене хотів загинути, але я намагаюсь його спасти, врятувати. І ось, мабуть, це мені вдасться. Ось корінчик з'явився. Так, і це з панди я зрізала верхівку. Ну, панда в мене втратила варієгатність. Ось моя панда. Ось така. Не дуже. І ось цей Butterfly, White Butterfly. Це новенький, з літа росте. Старенький поганий, а цей ось такий гарненький. І ще хочу вам показати, купила я собі ось таку тепличку для вирощування насіння, але я зробила одну помилку. Я посіяла тут колеуси. 4, раз, два, так, 5 рядків колеусів посіяла, а один рядок гвоздику турецьку. І ось гвоздика турецька зійшла раніше, на п'ятий день посіву, а колеуси сходять ось тільки-тільки, ось починають сходити колеуси, маленькі зовсім.
І треба не робити такої помилки, треба було все засіяти колеусами, тому що на гвоздику вже треба було відкривати кришку, а колеусам ще треба було побути під кришкою. І тому, може, ще тому вони так не так швидко зійшли. Але ось так от. Ну, мені сподобалася ця тепличка. Касети вставляються в поддон, зверху така кришка, і отут от відтвори закриваються, відчиняються, можна провітрювати. Ну і якщо ми вже тут на цьому вікні, це заміокулькас мій. Я сподівалася, що буде тут, вам показувала, тільки цей рахіс збирався розкритися. Він був такий толстенький, я думала, що буде, ну, хоча б 4 листочка, але розкрилося 2, ну, вони більш такі потужні, чим ті, що були раніше. Так, ну, тут череночки. І це я посіяла статицю. Статиця зійшла на третій день після посіву. Ось так. І ось це суміш минулорічна. У минулому році я купляла насіння, посіяла в цьому році. Ну, в тому році сіяла. Ну, суміші були, вийшли одні жовті. В цьому році ось посіяла, будемо дивитися, які будуть кольори. А це рожева гірлянда. Причому посіяла рожеву гірлянду у ґрунт на вулиці. Ну, чи я її глибоко посіяла, чи на вулиці ще все ж таки похолодало, то за тиждень вона ще не зійшла. А ось ця в хаті під плівкою зійшла на третій день. Сінаденіум, ще сінаденіум, традисканція, монстерки. Ось такі новини на сьогодні. Всім до зустрічі. Пока-пока.